Підсумуємо результати сьогоднішнього розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Порушив питання щодо ймовірного переходу податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців з місцевих бюджетів до державного, адже це може суттєво вплинути на дохідну частину міського бюджету. У ході обговорення домовилися провести окрему нараду з місцевими головами, керівництвом уряду та Офісу президента для того, щоб визначити єдину спільну позицію з цієї теми та окреслити компенсаторні механізми з боку влади муніципалітетам у випадку ухвалення такого рішення. Впевнений, що разом ми знайдемо компроміс, який буде справедливим для всіх учасників процесу і водночас працюватиме як на наближення перемоги України на полі бою, так і на збереження гідного життя мирних мешканців.